Про дивну логіку наших людей. Дзвонить тільки що клієнт, брав у нас вібротрамбовку, там день чи два пройшло. Каже: "А можна я продовжу, мені там на виходні, можна вона в мене побуде?" Ну, звісно, можна, ну хто ми такі, щоб не заробити грошей, щоб вона не побула в людини. Ну, побуде в людини, це значить, що буде додаткова якби оплата. Каже, тільки ні, я хочу, щоб вона без грошей в мене побула. Я там не планую поки ці дні нічого робити. Там мені щебенку десь привезуть, там розказує, що в неї буде там щось розвозити, розсипати, а тоді десь тільки з понеділка буде продовжувати трамбувати. <laughs> Ні, каже, так не працює ця схема. Тобто вона може бути у вас, але оплата буде якби рахуватися. А так, що вона у вас і вона не рахується оплата, ну вибачте, за цей час ми можемо здати комусь іншому. Тобто інструмент, коли на базі, тоді тільки не рахується оплата. Якщо інструмент на руках, оплата рахується, окрім неділі. Неділя там вираховується. Якось так, логіка така в людей дивна іноді буває, але пояснили, тобто не знаю, на чому вони там зупинилися. З Дімою говорив клієнт, <clears throat> чи привезе, а тоді знову візьме, чи буде оплачувати, ну то вже таке, то вже його справа. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.